Говоріть.
Більшість людей не вірить в справедливість судів, взагалі в судову систему і правоохорону, і при цьому бажають повернення смертної кари в кримінальний кодекс. Це означає, що перед тим, як повернути смертну кару, непогано було б повернути логіку е, цим людям. Поза сумнівом, ні про яку смертну кару не може бути й мови. А е, взагалі я виступаю за самосуд в ситуаціях, подібних Миколаївській. Ми бачимо ряд епізодів, коли е, люди такий самосуд вчинюють, і це і є найбільш справедливо. Тому що той, хто вважає себе потерпілим, і той, хто вважає себе найбільше ображеним і обуреним, іде і виконує сам. Е, ймовірно, це правильно.
Тобто самосуд все-таки, ну?
Так.
Ну, а і можна ще питання, ну, ваша мета вашого приїзду в Одесу і участі в цьому форумі, що, про що буде йтиметься, про що ви будете говорити?
Е, справа в тому, що е, Бог е, творить вічнозмінний світ, і церква перебуває, це незмінна сутність, але вона перебуває в вічнозмінному світі і вимушена весь час формулювати своє відношення до цього вічнозмінного світу. Світ задає їй питання, церква задає питання світові, і на всі ці питання потрібно відповідати. Власне, в нашій церковній традиції десь вже років триста не відповідали на актуальні питання. Треба починати на них відповідати. Це такі питання, як якщо у нас така велика кількість християн в церквах, чому не вистачає донорської крові онкохворим дітям, наприклад? Чому взагалі існують ці проблеми з старими сиротами, хворими, які в Європі були вирішені вже всередині п'ятнадцятого століття? У нас вони не вирішені по сьогоднішній день. Ми можемо кивати на державу, ми можемо кивати на суспільство, але в Європі ці питання вирішувала церква традиційно. І ті люди, які вважали себе християнами. Ми маємо вирішити питання, а чи може допускатися до причастя, наприклад, прокурор, чи взагалі працівник репресивного апарату держави, без покаяння. Покаяння ж означає відставку. Ми маємо вирішити, яким чином церква має ставитися до сьогоднішньої конкретної держави, до ісламської революції. Ми живемо в епоху ісламської революції. Взагалі, що нам всім робити з тими проблемами, які у нас накопичилися. Церква має абсорбувати уроки двадцятого століття. На це ніхто серйозно не думав, всі обмежуються лайками. Ви сергіанці, а ви розкольники. Але це лайка, це не, не відповіді на актуальні питання сьогодення. І це потрібно робити, причому це потрібно робити знизу. Клір ніколи не дасть таких відповідей. Це мають робити віряни, коли збираються для серйозної розмови.
Пане Дмитро, можна сказати, що ви войовничий християнин? Правильно така постановка чи ні?
Я, я войовничий пацифіст, ультрацентрист і стою на дуже таких от поміркованих позиціях. І поміркований екстреміст.
Мгм.
Дякую.